Одним з найважливіших етапів лікування в артроскопії це є післяопераційний супровід, а зокрема реабілітація. В Bodro Clinic наш супровід обов'язково проходить спільно з досвідченим реабілітологом, який поетапно проводить пацієнта і відновлює його до того стану, коли людина може повернутись в нормальне повсякденне життя.
Якщо не проходити фізичну реабілітацію, людина буде дуже довгий період часу накульгувати, повернуться болі колінного суглоба, вона не відновить його повноцінно, не зможе виконувати прості щоденні рутинні дії. Під час фізичної реабілітації за допомогою вправ і різних фізіотерапевтичних методів ми покращуємо кровообіг і лімфодренаж колінного суглоба, як наслідок набряк проходить дуже швидко і органічно. Повноцінно – ні. Тому що є там певні таємниці фізичної реабілітації, є певні ефективні методи, які ми постійно тут в клініці імплементовуємо і використовуємо. І ми можемо гарантувати тоді 100% відновлення після артроскопічної операції. Загалом фізична реабілітація з моменту оперативного втручання і до моменту відновлення, ну, це дуже індивідуальна штука, але загалом проходить від 8 до 12 тижнів. Включає вона в себе кілька етапів. Перший – це післяопераційний період. Він продовжується в середньому 4 тижні. Людина в цей час пересувається на милицях, але попередньо в консультації разом з реабілітологом він дає їй вправи, які вона може виконувати протягом цих 4 тижнів вдома. Вони досить нескладні, але вони покликані на те, щоб відновлювати там роботу колінного суглоба і формувати в ньому дренаж, тобто покращення функції крово- та лімфообміну і зменшення набряку. Після цього людина повертається до реабілітолога і починається вже етап функціонального відновлення, який можна також розділити на кілька підетапів, підпунктів. Спочатку ми працюємо з відновленням повної рухливості об'єму роботи колінного сустава, потім з покращенням його стабільності і потім з поверненням там сили, силових показників у стан до операції, стан до травми. І вже потім людина повністю, якби одужуючи, може там повертатись до всіх своїх щоденних рутинних дій. Підкреслюю, що всі ці етапи повинні проходити під наглядом реабілітолога, який розуміє анатомію, структуру колінного суглоба, функціональність, працездатність м'язів і розуміє всі етапи від самого початку до самого кінця.